Батькові засновнику 190. Кривий Ріг за традицією відзначає чергову річницю від дня народження відомого краєзнавця та першовідкривача видобутку залізних руд на Криворіжжі Олександра Поля. Ім'я Олександра Поля згадують і на уроках краєзнавства у школі, і на екскурсіях містом. Свого часу знайдені ним поклади залізної руди зарубіжні вчені визнали найкращими за якістю в усій Європі. Як наслідок, до Кривбасу вдалося залучити величезні іноземні інвестиції. А з появою залізниці руда Криворіжжя об'єдналася з вугіллям Донбасу, перетворивши наше місто на потужний промисловий комплекс, яким воно залишається і по цей день.
Кривий Ріг називають залізним серцем України. І це дійсно так. Величезний внесок в промисловість, в економіку України саме дає Кривий Ріг, залізнорудні комбінати, шахти і вся ця інфраструктура, яка пов'язана з видобутком залізної руди, саме вона розпочата Олександром Миколайовичем Полем.
У 190-річницю від дня народження видатного земляка Олександра Поля до його пам'ятника у Центральному міському районі криворіжці поклали квіти. Участь в урочистій церемонії взяли керівники районів, почесні громадяни та виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Зараз через війну, розв'язану агресором, наше місто-фортеця бореться і працює в найскладніших умовах. Але після перемоги видобута нашими шахтарями та гірниками руда обов'язково стане у нагоді для відновлення та розвитку нашої України. Кузьма Шишкін, Олександр Бондаренко, Перший міський.